Ось таке неймовірно соковите. Воно всередині з яблучком, Дуже солодке, смачне, неймовірне. Всіх вітаю мої любі на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Будь ласка, буде вам дуже вдячна. Сьогодні з вами приготуємо пиріг, який готується дуже швидко. Він смачний, він неймовірно корисний. Здобуться 120 г грамів вівсяних хлопців і сто міліграмів молока. Нехай набухає. Підготавлюю три таких невеличких яблочка. Треба зняти шкірку. Яблучко будемо натирати на крупній терці. З яблука додаю пакетик ванільного цукру і 2 столові ложки звичайного цукру. У мене буде замінник, тому що мені його треба до використання. Він звичайний цукор. Буквально третя частина чайної ложечки меленої кориці. Але якщо вам не подобається, ви просто це пропустіть. Є. Курячі яйця. Якщо у вас середні або великі, вам треба два. В мене маленькі, тому я додаю три курячих яйця. Також додаю какао-порошок, дві ось таких з великою гіркою, дві чайних ложки. Одну чайну ложечку розпушувача і 40 грамів розтопленого вершкового масла. Теж сюди. Все це перемішую. Тим часом вівсяні хлоп'я напухли в молоці, я їх додаю до основної маси. Ще мені смакує додати дві дрібки журавлини. Я люблю таку невеличку кислінку. Якщо вам не подобається, не додавайте. Перемішуємо Додаю всю цю смакоту, розрівняю. І зверху додам в мене таке асорті суміші: горішків, насіння, що тут тільки немає Тепер в розігріту духовку 180 градусів не менше ніж на 50 хвилин. З Богом! Дуже класний варіант пирога для тих, хто рахує калорії і не планує набирати вагу. Спробуйте, вам сподобається. Нехай він трошки охолоне, і ми його витягнемо. Хочу на водяній бані розтопити білий шоколад, зробити як тут такі батончики мілініум, білий пористий шоколад, але тут ще додавання молочно. Ось так от водичка окропу не торкається дна. Це неймовірно смачно. Готуйте дуже смачно.